Історія про те, що життя завжди змінюється у кращий бік. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Шістнадцятирічна Поппі Мур розбещений та непокірний підліток, яка завжди отримує те, чого хоче. Вона живе своє найкраще життя у Малібу, штату Каліфорнія, має кредитні картки із необмеженим балансом та ні в чому собі не відмовляє. Однак Поппі дуже болісно сприймає те, що у її батька з'явилася нова дівчина після смерті мами. Саме через це Поппі збирає усіх своїх друзів і в день, коли мали доставити речі її мачухи, дозволяє псувати їх як тільки можна. Підлітки рвуть їх, кидають в басейн та знущаються, як тільки дозволяє фантазія. Однак у самий розпал вечірки додому повертається батько Поппі Джері. Чоловік неймовірно злиться через таку витівку і каже, що Поппі зайшла надто далеко. Не в змозі впоратися із донькою, чоловік приймає рішення відправити її у Лондон у школу-інтернат. Джері сподівається, що там Поппі зміниться на краще. Вже наступного дня Поппі збирає свої речі і допомагають їй у цьому молодша сестра та найкраща подруга Рубі. Дівчата переглядають сайт школи, і Поппі жахається, розуміючи, що її запхають у якийсь старомодний інтернат у передмісті. Та не маючи вибору, Поппі їде із батьком у Лондон. Там їх люб'язно зустрічає директорка місіс Кінгслі. Вона каже Джері, що добре вміє вправлятися із важкими підлітками, отож що б не робила Поппі, усе буде гаразд. Зухвалу новеньку у зовсім нетиповому для школи вбранні помічають учениці молодших класів, а також самовпевнена староста Гарріет зі своїми подругами. Тим часом місіс Кінгслі знайомить Поппі із Кейт, яка буде її наставницею та помічницею у школі. Однак така перспектива Поппі зовсім не подобається. Вона каже, що звикла сама собі обирати друзів, а Кейт зовсім не її типаж. Гарріет же підходить до місіс Кінгслі та дарує їй двох впольованих фазанів для неї та її сина Фредді. Жінка дякує за такий вияв уваги, проте просить притримати здобич, доки вона вітатиме першокурсниць. Тоді Гарріет зі своєю свитою підходить до Поппі, аби познайомитись з новенькою. Поппі не збирається піддаватись маніпуляціям надмірної старости і каже, що потисне їй руку тільки тоді, коли вона завоює її повагу. Гарріет це злить, і вона вже думає, як провчити новеньку. Коли Джері їде і Поппі залишається сама у новому світі, вона йде шукати свою кімнату. Її дивує і водночас жахливо засмучує те, що у неї не буде окремої кімнати, і їй доведеться жити із іншими дівчатами. Гидуючи усім, що є навколо, Поппі виливає тонну антисептику на своє ліжко та тумбу. Потім вона помічає, як Кейт замикає свої шоколадки, і це їй видається смішним. Одна із нових сусідок Дріппі пояснює, що це найкращий шоколад у світі і його справді треба оберігати. Дівчина дає Поппі його спробувати, але та категорично відмовляється, побачивши, скільки там цукру. Після цього Поппі намагається впіймати сигнал, аби зателефонувати своєму психологу. Сусідки Кейт, Джозі, Кікі та Дріппі сміються із цього, а також розповідають, що на території школи зв'язку немає. Після цього сусідки питають, де речі Поппі, адже вона досі не почала обживатись. Дівчина відповідає, що їх досі не доставили в кімнату, і почуте знову смішить дівчат.
Виявляється, коробка Поппі досі стоїть посеред вулиці під страшенною зливою. Принісши її у кімнату, дівчина бачить, що усі її речі промокли. Доки Поппі намагається врятувати свої туфлі, у кімнату заходить економка, яка забирає мобільні телефони. Поппі ж сприймає її за прислугу і наказує попрати та висушити речі. А коли жінка забирає її телефон, Поппі влаштовує справжній скандал. Через суперечку та відмову виконувати правила економка призначає Поппі покарання два тижні під домашнім арештом. Та оскільки дівчина не заспокоюється, термін зростає до трьох тижнів, до того ж для усіх дівчат. Четвірка дякує Поппі за такий подарунок на самому початку навчального року, а потім наказує негайно переодягатися у форму та відправлятися в їдальню. По дорозі туди Кейт розповідає про основні правила школи. Потім за столом Поппі відмовляється вставати, коли йде директорка Кінгслі, і аби не отримати ще більше покарань, дівчата беруть все в свої руки. Потім Дріппі помічає Фредді, від якого просто мліє. Дівчата розповідають Поппі, що це син директорки, за яким бігають усі дівчата. Однак сам хлопець ні на кого не дивиться після того, як його в одинадцять років застали за грою в лікаря із дівчиною. Потім подають обід, і Поппі, побачивши страви, відмовляється це їсти. Вона розповідає про своє меню, якого дотримується багато років, та дівчата намагаються пояснити, що тут такої розкоші не буде. Після трапези Поппі випадково стикається із Гарріет. Оскільки вона не поступилася дорогою, староста її зупиняє та починає читати мораль. Гарріет відкрито виражає свою зневагу до новенької, а також до того, що вона американка. Наступного дня Поппі разом із іншими ученицями відправляється на заняття. Там вона знайомиться із дивакуватим вчителем містером Нелістом, який більшу частину уроку розповідає про свої невдачі на любовному фронті. Ввечері Поппі влаштовує собі домашній солярій, аби хоч якось підтримувати свій бездоганний зовнішній вигляд. Поки Поппі у навушниках, Кейт, Дріпі, Джозі та Кікі обговорюють нову сусідку. Для дівчат манікюр, педикюр, епіляція – це все просто дивні слова, отож їх зацікавлює те, як Поппі доглядає за собою. А потім подруги починають думати, скільки хлопців було у Поппі і чи займалася вона цим. Пізніше Поппі, що рветься на волю і робить усе, що за мірками коледжу виходить за рамки розумного, вирішує порушити сигнал відбою та після того, як вимкнули світло, іде у комп'ютерний клас. Вона пише лист Рубі, у якому каже, що вже не витримує. Дівчина у цій школі лише кілька днів, а вже сходить з розуму. Під час цього Поппі помічає когось у коридорі. Це виявляється Дріппі, що нишком прослизає на кухню та їсть там морозиво. Раптом Поппі сполохує сигнал навчальної тривоги. Вона бачить, що економка виводить усіх дівчат на вулицю. Аби не спалити, що її не було у спальні, Поппі вилазить на дах через найближче вікно. Вона залізає у якусь ванну кімнату і чує чоловічий голос за ширмою. Той питає, хто до нього проник, а потім розповідає, де знайти вихід. Наостанок чоловік бажає Поппі не попастись. Котрогось іншого дня усі дівчата виходять на заняття із лакросу. Там Поппі знову вступає в сутичку із Гарріет.
Зрештою, дівчата вирішують позмагатись, та це переростає у бійку кросами. Зупиняє їх Фредді, який випадково проїжджає повз. Гарріет одразу з ним вітається, адже вона по вуха закохана у хлопця. Та той відповідає Поппі, називаючи її по імені. Коли Фредді їде, Поппі перед іншими учасницями висміює почуття Гарріет. Староста разом зі своїми подругами втікає у кімнату. Дівчина не може зрозуміти, звідки Фредді знає ім'я новенької. Сама вона постійно проявляє до нього знаки уваги, та він навіть на неї не дивиться. Подруги, аби заспокоїти Гарріет, запевняють, що Фредді просто не хоче спалитись. Стосунки у школі заборонені, отож він спеціально не дивиться на неї, аби не видавати справжніх почуттів. Це пояснення трохи заспокоює Гарріет і покращує її настрій. Однак вона каже, що вони повинні щось зробити із тією американською вискочкою, пора показати, де її місце. Тим часом місіс Кінгслі викликає Поппі. Попри те, що дівчина, як завжди, розмовляє саркастично та зверхньо, директорка намагається знайти до неї підхід. Вона не сварить Поппі та не намагається її покарати. Місіс Кінгслі просто пояснює основні ідеї школи та радить дівчині спробувати їх зрозуміти. Після цього місіс Кінгслі дає Поппі книжку «Аліса в країні чудес». Оскільки дівчина раніше читала лише журнали, місіс Кінгслі впевнена, що вона знайде там багато цікавого. Котрогось дня Гарріет займається своєю картою бажань, а Джейн фарбує її речі. Думаючи про своє, Гарріет підходить до вікна і бачить, що внизу сидить Поппі. Дівчина кидається до Джейн і наказує негайно діставати одяг, а воду із фарбою вилити у вікно, аби не забруднити нічого в кімнаті. Джейн слухняно це виконує і, сама того не знаючи, виливає брудну воду на Поппі. Гарріет глузливо співчуває дівчині, і між ними знову виникає невелика словесна перепалка. Опинившись у зовсім чужому світі, де є рання комендантська година, суворі економки, сотня правил та обов'язковий лакрос, Поппі геть занепадає духом. У такому стані її помічає Кейт. Спочатку сусідка, як завжди, нападає і змушує Поппі принаймні застелити своє ліжко. Та потім їй стає шкода дівчину, яка почувається тут геть самотньо. Кейт допомагає перестелити постіль, а потім дає Поппі мобільний. Вона каже, що практично всі тут мають телефони, економці вони дають запасні і зачасту неробочі. Кейт каже Поппі, що тепер вона може подзвонити батькам, хлопцю, психологу, аби тільки не бути такою сумною. Потім Кейт помічає сімейне фото Поппі і питає її про матір. Дівчина розповідає, що та загинула в автокатастрофі. Кейт співчуває Поппі, а потім пропонує допомогу. Вона каже, що знає, як та мріє вибратись на свободу, а для цього треба, аби Поппі виключили із школи. Кейт пояснює, що є правила, які в жодному разі не можна порушувати, отож Поппі повинна робити це щодня. Коли Кейт іде, Поппі записує відеоповідомлення для Рубі, яка, як виявляється, таємно спить із хлопцем Поппі Родді.
Ввечері, коли Поппі читає книжку, що дала місіс Кінгслі, до неї підкрадаються сусідки. Кейт каже, що розповіла дівчатам про план виключення Поппі зі школи, і вони погодились допомогти. Вже з наступного дня дівчата починають провертати різні жарти, але так, аби вина за них завжди лягала на Поппі. Подруги роблять рекламні плакати із відфотошопленою фотографією Гарріет і підписом «Пустотлива школярка». Того ж дня староста починає отримувати десятки дзвінків від збочених чоловіків. Дівчата загрязняють басейн просто перед уроком молодших класів, і це зриває заняття. А на уроці містера Неліста Поппі замінює касету, і увесь клас чує розповідь на французькій про те, як чоловіка застали з вчителькою фізкультури під час інтимного процесу. Під час кожної такої пакості Поппі залишає згадку про себе, і всі стрімголов мчать скаржитись директорці Кінгслі. Однак жінка, що пообіцяла батьку Поппі зробити усе можливе, аби перевиховати дівчину, не поспішає її виганяти. Це дуже злить Гарріет, адже вона думала, що нарешті зможе здихатись ненависної американки. Пізніше Поппі і Кейт проникають в автівку економки і ставлять у магнітофон касету. Раптом вони бачать, що якийсь інший автомобіль заїжджає на територію. Дівчата ховаються під машиною і розуміють, що це під'їхав Фредді. До нього виходить економка в ту саму мить, коли хлопець впускає ключі і нахиляється за ними. Він помічає Поппі та Кейт, однак не видає їх і навпаки прикриває перед економкою, коли Кейт чхає. Пізніше п'ятеро дівчат, що дуже зблизились за останні дні, приймають ванну. Вони розуміють, що для Поппі діють якісь не такі правила, як для решти, і директорка дозволяє їй трохи більше. Дівчата намагаються придумати, як підвищити ставки, і за кілька хвилин починають вмовляти Поппі спокусити Фредді. Стосунки у школі заборонені, а на додачу до цього місіс Кінгслі явно не схвалить, що її син зійшовся з ученицею. Джозі каже, що це можна буде зробити на бальних танцях, що будуть у суботу. Подруги починають думати, що ж їм одягнути на цей захід, і зрештою вирішують у вільний день разом поїхати до міста та купити наряди. У визначений день економка помічає відверту міні-сукню Поппі і не дозволяє їй у такому вигляді їхати у місто. Несподівано біля них з'являється Гарріет і пропонує дівчині прикритися светром. Хоча він виглядає дуже по-дурному, Поппі не має вибору. Отож одягає його та відправляється із подругами. Усі сідають в автобус, окрім Поппі, що починає ритися в сумці. Дівчата ледве дотягуються до неї, аби затягнути всередину. На шляху до міста учениці помічають машину економки, в якій грає надзвичайно гучна і жорстка музика. І, власне, саму жінку, яка в ярості намагається це вимкнути. Приїхавши у місто, дівчата ведуть Поппі в найкращий магазин одягу, що є у цих околицях. Дівчина бачить, що одяг там страшенно старомодний і позбавлений смаку. Однак Поппі сприймає це як виклик і обіцяє навіть серед цього мотлоху знайти відпадні костюми на танці. Кілька годин пошуків, і Поппі створює для себе та подруг крутезні наряди. Після цього дівчата йдуть у перукарню, де Поппі хоче зробити увесь комплекс догляду за волоссям. Однак виявляється, що таких процедур тут не проводять, і єдине, на чому сходяться дівчина та майстер – відновити природній колір волосся.
Поппі перетворюється у брюнетку, і дівчата кажуть, що їй такий образ неймовірно личить. Перед поверненням додому дівчата вирішують купити алкоголь. Вони влаштовують цілу виставу, обговорюючи дорослі побутові проблеми, аби переконати продавця, що їм можна продати вино. Та усе псує Дріппі, коли із дитячим захватом не проходить повз шоколадні яйця. Коли настає день танців, Гарріет приходить туди як на справжній бал. Вона намагається натякнути Фредді, що чекає його запрошення на танці, однак хлопець це відкрито ігнорує. Раптом у залі з'являється п'ятірка на чолі із Поппі, і всі приходять у захват від вигляду дівчат. Гарріет, звичайно, намагається присоромити Поппі і каже, що це не зборище повій, а бальні танці. Та Поппі не дає себе в образу. Вона каже, що сама Гарріет виглядає чудово, і її костюм справді схожий на Шрека. Після цього Поппі із Фредді йдуть танцювати. Розлючена Гарріет біжить до стійки діджея та вимикає повільну пісню, замінюючи її на запальну. Поппі ж не розгублюється і починає запалювати танцпол, приковавши до себе погляди усіх оточуючих. Після танцю Поппі випадково падає, і Фредді пропонує відвести її на свіже повітря. Пара знаходить спільну тему для розмови – книга «Аліса в країні чудес». Через кілька хвилин Поппі каже Фредді, що він їй подобається, але хлопець поводить себе досить стримано. Та все ж через якийсь час він не втримується і ледь не цілує дівчину. Пару переривають Шарлотта та Джейн, яких Гарріет відправила шпигувати за Поппі. Поппі повертається в зал, а Шарлотта та Джейн домовляються нічого не розповідати Гарріет про побачене, адже бояться її реакції. Поппі ж іде до подруг, які розповідають, як круто провели час, адже вперше вони так близько спілкувалися із хлопцями. Під час цієї розмови Поппі зізнається подругам, що ще не мала інтимних стосунків. Так, вона зустрічалася із багатьма хлопцями, однак так близько нікого до себе не підпускала. А не зізналася вона у цьому, бо просто хотіла здаватися крутішою. Наступного дня до дівчат підходить місіс Кінгслі. Вона вичитує їх за розпусну поведінку на танцях і каже, що від кого від кого, а від них такого не очікувала. А потім, залишившись наодинці із Поппі, директорка просить дівчину повірити в себе. Місіс Кінгслі каже, що бачить у Поппі потенціал стати чудовою людиною. Вона бачить, що дівчина добра, винахідлива і вміє знаходити підхід до інших. Жінка каже, що вірить у неї, а також хоче довести Джері, що його донька може змінитись. Одразу після цього усі учениці йдуть на змагання з лакросу. Там Дріппі стає погано, і вона просить Поппі її замінити. Гарріет виступає проти цієї ідеї, отож на зло їй Поппі погоджується. На полі Поппі неочікувано відкриває свій талант до гри в лакрос, і їхня команда перемагає. Вони вперше виходять у другий тур чемпіонату графства за останні тридцять років. З огляду на це місіс Кінгслі призначає Поппі новим капітаном. Дівчина починає тренувати команду своїми методами. Вона вчить дівчат бути впевненими, наполегливими та рішучими. Після тижнів тренувань і вдосконалення своїх навичок команда легко перемагає суперників та вперше виходить у фінал чемпіонату. Котрогось дня Поппі, що сидить у комп'ютерному класі, кличе Дріппі. Вона каже, що Фредді, з яким у подруги має бути побачення, вже чекає її на вулиці.
Дріппі нагадує, що Поппі має довести усе до поцілунку, і їх обов'язково мають застукати. Хвилюючись перед цим, Поппі забуває вийти зі своєї електронної пошти, через яку вона спілкується із Рубі і розповідає подрузі геть про усе, що відбувається у школі. І цим користується Гарріет. Поппі ж зустрічається із Фредді, який пропонує поїхати у місто. Він дозволяє дівчині сісти за кермо своєї автівки, і пара відправляється на побачення. Поппі та Фредді чудово проводять час, гуляючи по місту. Сидячи на березі, дівчина розповідає про те, як розправилася із речами мачухи. Та попри це Фредді каже, що Поппі чудова і дуже добра. Пізніше пара йде обідати. Там Фредді зізнається Поппі у своїх почуттях, а сама дівчина каже, що у неї не було кращого побачення. Зрештою, саме там у пари стається перший поцілунок. Коли щаслива Поппі повертається в гуртожиток, то бачить засмучених подруг. Вона не розуміє, що відбувається, і дівчата починають читати лист, що хтось прикріпив до їхніх дверей. У ньому Поппі пише Рубі, що знайшла вплив на своїх тупих сусідок і симулює дружбу із ними. Тепер вони допомагають їй вибратися зі школи. Дівчина називає їх страшками і сміється з того, що вони зовсім не доглядають за собою. Поппі клянеться, що вона цього не писала, однак дівчата їй не вірять. Фредді ж отримує схожого листа. У ньому Поппі розповідає свій план щодо спокушання хлопця, що усе це їй треба лише для того, аби її відрахували. Поппі намагається поговорити із Фредді та усе пояснити, але він, відчуваючи себе використаним, не бажає навіть бачити дівчину. Не маючи більше з ким поговорити, Поппі прокрадається на кухню та телефонує Рубі. Однак подруга каже, що дуже зайнята і не може зараз вислухати Поппі. Потім Рубі кладе слухавку і переключається на іншу лінію. Вона звертається до Родді, називаючи його пупсиком. Та виявляється, дівчина не перемкнулась і цим видала свій роман із хлопцем Поппі. Розчарована та засмучена дівчина починає гратися запальничкою і випадково підпалює завісу. Вона швидко усе гасить, почувши чиїсь кроки, і біжить у свою кімнату, аби її не впіймали. Та виявляється, Поппі загасила не все, і на кухні почалася пожежа. На додачу до цього у пастці опинилася Дріппі, яка, як завжди, прийшла туди поїсти морозива. Побачивши, що відбувається, Поппі будить Кейт і благає допомогти. Дівчата вмикають пожежну тривогу і починають гримати у всі двері, аби розбудити учениць та вчителів. До школи приїжджають пожежники, а місіс Кінгслі по списку звіряє, чи усі вийшли зі школи. В якусь мить усі розуміють, що немає Дріппі. Виявляється, двері холодильника замкнулися, і дівчина ніяк не змогла вибратись. Поппі здогадується, що Дріппі знову їла морозиво, отож стрімголов кидається на кухню. Пожежникам не вдається її впіймати, і дівчина все ж забігає всередину. Усі чекають, затамувавши подих, та за кілька секунд Поппі виходить на вулицю разом із Дріппі. Коли пожежу ліквідовують, на обгорілу кухню заходить Фредді. Він помічає на підлозі запальничку Поппі і нишком її забирає. Попри образу на дівчину, він віддає їй запальничку, аби її не запідозрили в умисному підпалі. Наступного ранку місіс Кінгслі збирає усіх учнів та просить зізнатися того, хто причетний до пожежі. Вона дає час до кінця дня і обіцяє не відкривати кримінальну справу, якщо винний прийде добровільно. Поппі йде у сад та пише лист до Фредді.
Вона вибачається за усе та зізнається у своїх почуттях. Дівчина пояснює, що він і справді спочатку був її зворотнім квитком, та коли вона пізнала його, то щиро закохалась. Після цього Поппі йде до місіс Кінгслі. Вона зізнається у тому, що її запальничка стала причиною пожежі. Дівчина вибачається та каже, що справді намагалася змінитись, і їй дуже шкода, що усе так склалось. Місіс Кінгслі каже, що тепер на Поппі чекатиме суд честі, який вирішить, чи слід її виключати. Однак після того, що сталося, це лише формальність. Прощаючись із директоркою, Поппі віддає їй лист і просить передати його Фредді. У коридорі Поппі зустрічається із Кейт та каже, що у всьому зізналась. Тепер вона, як і хотіла, поїде зі школи, однак зараз їй це вже не потрібно, і вона почувається дуже нещасною. Кейт відповідає, що не вірить їй, та йде, навіть не взявши у подарунок плакат із їхньою спільною фотографією, що зробила Поппі. Раптом Поппі бачить на стіні у коридорі фото тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Там дівчина впізнає свою маму, яка, як виявляється, була капітаном команди із лакросу. Чекаючи на суд, Поппі плаче, тримаючи у руках світлину. Її помічає Фредді і все ж погоджується поговорити. Дівчина показує свою маму та каже, що навіть не знала, що вона навчалася у цій школі. Хлопець намагається заспокоїти Поппі, а потім після щирої розмови Фредді все ж пробачає подругу. Через деякий час розпочинається суд честі, на якому Гарріет всіляко намагається прикрасити та примножити провину Поппі. Тим часом Кейт, Дріпі, Джозі та Кікі з'ясовують той факт, що коли був відправлений той злощасний лист, Поппі була із Фредді. Крім того, в електронному листі купа слів, яких Поппі ніколи не вживає. А ще Дріпі показує знайдений особистий щоденник Поппі. У ньому дівчина пише, що полюбила своїх сусідок і рада тому, що тепер вона одна із них. На суді честі місіс Кінгслі дає слово Поппі. У цей момент засмучена дівчина бачить, як у залу заходять її подруги. Поппі вибачається перед школою за усі дурниці, які накоїла, а також розповідає про те, як неочікувано для себе полюбила це місце. Наостанок вона дякує за усе, чого її тут навчили, але Гарріет раптово протестує та каже, що це суд не братиме до уваги. Тим часом четвірка сусідок Поппі, які вже з'ясували, що в день побачення комп'ютерним класом користувалася ще й Гарріет, і вочевидь вона повідправляла фейкові листи, підмовляють учениць заступитися за Поппі. Коли місіс Кінгслі питає, чи була Поппі у їдальні сама, усі учні встають і кажуть, що теж там були. Розуміючи, що школа змовилася на захист Поппі, Гарріет скаженіє. Вона вибухає тирадою, у якій звинувачує Поппі і каже, що вона приїхала у школу із запальничкою і цим ледь не погубила їхнє життя. Джейн та Шарлотта питають, про яку саме запальничку йде мова, адже ніхто не згадував про те, як саме Поппі влаштувала пожежу. Поппі ж розуміє, що кроки, які вона тоді почула, були Гарріет. Вона сама невинна, вона усе загасила, однак впустила запальничку. Гарріет цим скористалась і знову запалила завіси. Не в змозі більше опиратись, Гарріет визнає свою причетність, і місіс Кінгслі каже їй негайно прийти до кабінету. Решта ж учениць радіють за Поппі, за те, що вона залишається у школі.
Наступного дня Поппі зі своєю командою виступають на змаганнях з лакросу. Саме тоді у школу приїжджає Джері, аби провідати доньку. Він дивується, побачивши Поппі на полі, а крім того, його неймовірно захоплює схожість доньки із матір'ю. Команда Еббі Маунт починає програвати, і Поппі вирішує підбадьорити учасниць танцем зі своїх тренувань. Це спрацьовує, дівчата заряджаються та перемагають у фіналі чемпіонату. Під час привітань Поппі помічає батька. Вона примиряється із ним та дякує за те, що він відправив її у цю школу. Чоловік каже, що мати Поппі дуже нею пишалась би, власне, як і він сам. Наступного ранку за Гарріет приїжджає батько, і вона покидає школу. На прощання її колишні подруги викидають із вікна просто на Гарріет пару мертвих фазанів. У фінальних кадрах показано, що Поппі та Фредді почали зустрічатися, а з Кейт, Дріпі, Джозі та Кікі вона продовжила дружбу. Поппі запросила їх відпочити у своєму особняку в Малібу. Під час цього до Поппі постійно телефонує Рубі, однак дівчина ігнорує її дзвінки. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!